У парламенті залишаються депутати, які обстоюють інтереси Росії. Такого висновку дійшли у Русі ЧЕСНО. За їхньою інформацією, 27 із 33 колишніх членів ОПЗЖ, які є чинними парламентарями, не підтримали понад половину маркерних антиросійських ініціатив. У більшості випадках вони не голосують або імітують відсутність у залі, зазначають у Русі ЧЕСНО. Долучаємо до нашого етеру Софію Лазарову, парламентська аналітикиня руху «ЧЕСНО». Пані Софія, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пані Софія, ви у своєму моніторингу зазначили про те, що 27 із 33 колишніх депутатів ОПЗЖ обстоюють російські інтереси. Як ви дійшли такого висновку? Як відбувався цей моніторинг?
Так, ми в Русі ЧЕСНО регулярно моніторимо, як народні депутати голосують за ті чи інші важливі законопроєкти, такі маркерні законопроєкти, голосування, підтримка чи не підтримка яких насправді дуже багато говорить про позицію фракцій та окремих народних депутатів. В цей раз ми зробили комплексний аналіз, ми взяли 15 ініціатив, це і проекти законів, і проекти постанов, які стосувалися так чи інакше країни-агресора, вони були спрямовані або на засудження дій країни-агресора, або на зменшення російського впливу в Україні. Та ж постанова про перейменування, закон про заборону російських, пов'язаних з Росією релігійних організацій, і відповідно промоніторили, як народні депутати підтримують чи не підтримують ці антиросійські ініціативи. Тут зазначу, що підтримка – це от голос за, а не підтримка – це не лише голос проти, це часто також таке явище, як випаровування народних депутатів, коли вони вдають, що вони в залі відсутні, вони висовують карточку зі слота, а потім вставляють на наступне голосування або ж не натискають жодної кнопки. І, відповідно, дивилися, як різні нардепи ці 15 ініціатив підтримували чи не підтримували, і насправді побачили досить не дивний, але сумний висновок, що нардепи ОПЗЖ, фракції, яка вже понад 2 роки не існує юридично в Верховній Раді, вони продовжують тримати цю позицію захисту російських інтересів, не підтримуючи антиросійські ініціативи, не голосуючи за них чи виймаючи картки, роблячи ці маніпуляції.
Угу. Софія, як такі моніторинги можна застосувати практично, щоб вони принесли так користь у протидії та російській агресії і російському лобіюванню, так, у тому числі?
Так, ну ми розуміємо, що на сьогодні проросійські партії, вони заборонені, тим не менше депутати з колишнього ОПЗЖ, вони залишаються у Верховній Раді, вони зараз складають дві депутатські групи, це група «Платформа за життя та мир та відновлення України», і продовжують брати участь в голосуваннях, в впливі на ті чи інші рішення. Тим не менш, ми в Русі ЧЕСНО принаймні закликаємо ті ж комітети дивитися і На зменшення впливу в комітетах цих депутатів, на зняття їх з керівних посад в комітетах. Так само я і ми в Русі чесно дуже виступаємо за політичну пам'ять і сподіваємося, що такі моніторинги і інші дії народних депутатів, вони на майбутніх повоєнних виборах будуть добре закріплені в пам'яті суспільства, хто що підтримував і не підтримував.
А на вашу думку, із вашої практики, чи існує ця політична пам'ять, про яку ви зазначили, і чи дослухаються народні депутати до результатів от подібних моніторингів, до подібних досліджень?
Ну, це насправді досить складно зробити висновки настільки легко, адже в 2019 році нардепи ОПЗЖ були, в принципі, обрані у Верховну Раду. Багато хто з них був вихідцями з партії регіонів, і тим не менш вони отримали певну підтримку на виборах. Але так само я сподіваюся, що партії будуть звертати увагу на це, включаючи чи не включаючи тих чи інших людей в списки, дозволяючи їм балотуватися від цих партій. Але складно насправді судити про те, наскільки добре працює ця політична пам'ять. Принаймні, єдине, ми можемо сподіватися, що це буде краще працювати в наступних виборах.
Почули вашу думку, Софія. Дякуємо. Софія Лазарова, парламентська аналітикиня руху «Чесно», була з нами наживо.